Привіт всім! Прийшло время до комбайна. В общем, як готовив, не знімав. Все робив сам. Знімати не було коли. Косить не косили зернові, то будемо сонях косити самі. Того що не було з ким косить. І так нема з ким косить. Людина буде нанята зі сторони косить. В общем, по комбайну вон на мотовилі. Ну, підійду ближче, потім покажу уголки. Поприварював, щоб сонях прогортало. Так, за скільки время перевів, щоб заводилося з кабіни. Тепер ось цією кнопочкою нажав, і буде заводитися з кабіни. Там включив тільки бендекса, а тут завів. У нас стоїть стартер ось на пускачу. Тут, в общем, оце є рычажок. Бендекс ми включаємо, а там у нас он заштопорено, що муфта і все. 24 вольта. І заводимо. Буде заводитися. Тут йдеш, включив і пішов, кабіну завівся. Так. Тут все закрито на мотовилі. Осьочки, а так осьочки уголки приварював, щоб прогортало. Бо досками соняхи повигризали доски. Містами є прямо аж дуже сильно, і воно погано прогрібало. Не хотіло брати. Знизу у нас он труба стоїть, отсікаюча. Зараз залізу ближче, покажу. Ось вона крутиться, так ось. Отсікаюча бур'яни і палку. В общем, амброзія не йде. Колись косили. Амброзія сплошна була, що й соняхів не було видно. Що думали, там нічого й немає. Ну, а скосили за що тої труби, що взагалі амброзії не було. Там уже якийсь очень-очень дуже маленький процент був. А так, цепки помазав, вчора комбайн помазав. Все зроблено. І все. Тут перестроєно, натяжитель у нас стоїть отакий ось очки, щоб цепка не дзвеніла. І все тут осталось ось підварити. Ось отут, бо отпало, вчора замітив. Успокоитель ремней конпривода. І все. Решета почистив. Решета чисті.
То палки торчать із соломотрясів, а самі решета чисті. Ну, вони повипадають, їх трусне, вони пересохші і вони поотпадають. А тут все чистота. Нижнє решето теж почистив, відкривав. Так що все хорошо. І все. І комбайн у нас вже готовий. Думав сьогодні виїжджати косить. Сьогодні 31.08. Сонях вже таке, як можна косити. Зараз з висоти буде видно. Ось, оце є сонях. Вчора пішов попробував, вона шапочка наче ще й сирувата, а зерно вже сухе таке, як жарене в ній. Звісно, семечка щупла. Ну, пішов дощик. І все. Так, ну по комбайну все. Всім пока. Так, ще пару вопросів по плугові. Мене там питали, чого не зробив <clears throat> біля борозди, не оставив, щоб він йшов. Ну, во-первых, біля борозди він як не крути, а трактору буде важко, він буде звалюватися все одно в яму. Коли земля суха, може бути, ще й поїде біля борозди. Ну, а тільки трохи влаги, то фіг, він буде його стягувати, якщо земля буде сирувата. А в ямі є в ямі. Він собі раз і пішов. По поводу питали ще там, не помню хто, чи потягне 892 4 корпуса. Потягне, якщо земля сира, розсипається хорошо, то потягне. Я 82-м пахав, якщо земля сира. Ну, другий раз соняхи пахав. Ну, по соняхах, то на 4 корпуси я пахав. На 3 корпуса я 82-м пахав по зернових. І четвертий корпус ставив на соняхи. То все воно получалося, все воно пахалося, він тягне його. А 892 подавно потягне, якщо ще є регулятор глибини, як я показував, що його включаєш, йому легше, то з ним дійсно легше. Я настраював на 1025 плуг Велес Агро, то То йому важко, звісно, без регулятора глибини. Там у нас вже давним-давно ми викинули це все. Ну, по неопитності. Думали, що воно не треба, ніколи не пригодиться, лишні запчасті. І, в общем, ми викинули. Так, питають у мене за масло. Сто раз питають, яке заливав у коробку масло. В коробку залите отаке ось очки масло. Ну, я думаю, не тяжело. Я в коментарях там відповідав. Читайте, дивіться відео, як я міняв. Не тяжело продивитися. Ну, показую ще раз. Отаке масло. Масло себе зарекомендувало, наче непогано. В кабіні набагато тихіше стало по сравненню з тим, що було залите. Чого залив таке именно масло? Ну, заливати за 2000 ТАД 17, мені кажеться, нема смысла. Це все-таки заливається і у фури такі масла. Ну, не именно таке названня, а 85-140 його цифри, вязкость. Заливається і в фури, в мости, везде. Таке. Я читав, що заливається. То я думаю, все-таки воно лучше, чим буде ТАД-17. ТАД-17 там нічого такого немає. І дійсно, якщо воно там ТАД-17. Це заливається масло у New Holland, в кейси. Там написано. Ну, має ще кудись хто ліє. Бо я коли брав це масло, то мене питали, чого я взяв именно таке масло. Ну, коли купляв, що типа в МТЗ ТАД-17, а я кажу, а це що, нельзя? Вони кажуть, що ну, типа можна, ну це ж дорого для МТЗ. Ну, щоб в МТЗ таке масло заливати. Ну, а чим він не New Holland, чим він не кейс? Якщо воно нове і залить туди нормальне масло, щоб воно довше проходило, то я думаю, це буде надіжніше. Вже підійшло время якраз міняти і в двигателю масло сьогодні купив. Ну, це вже буде віддільним відео, як заміна масла в двигателю. Тут уже ремні там треба буде міняти заразом. Ну, в общем, маленьке ТО, тоді вже проведу. Так, все, всім пока.